Народні депутати підтримали у першому читанні внесення змін до Конституції України в частині децентралізації влади. За відповідне рішення проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів з трьохсот шістдесяти восьми, які були зареєстровані. Що стосується депутатів з Рівненщини, то четверо підтримали ініціативу президента, троє – ні. Василь Яніцький та Олександр Дехтярчук з пропрезидентської партії, Юрій Вознюк та Вадим Сидорчук з Народного фронту проголосували «за». Позафракційний Олег Осуховський висловився проти конституційних змін. Андрій Лозовий з Радикальної партії теж, як усі його однопартійці, не голосував за зміни. Фракція «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», до якої входить Сергій Євтушок, одноголосно не підтримала законопроект. Загалом запропоновані зміни до Конституції України підтримали сто п'ятнадцять депутатів з блоку Петра Порошенка, шістдесят дев'ять з Народного фронту, тридцять вісім опозиційного блоку, чотирнадцять членів групи «Воля народу», тринадцять позафракційних, одинадцять з групи «Відродження» та п'ять депутатів від «Самопомочі».
Радикальної партії Олега Ляшка та позафракційними. У такий спосіб вони обіцяли
Проти голосували «Батьківщина», Радикальна партія Ляшка, практично вся «Самопоміч», п'ять нардепів від блоку Петра Порошенка, одна людина Народного фронту та низка позафракційних. Відразу після голосування біля будівлі парламенту почалися масові заворушення. Мітингувальники пішли в наступ на парламент. Під час сутичок у бік правоохоронців летіли вибухові пакети, димові шашки та вибухові пристрої, які призвели до поранень як зі сторони нацгвардійців, так і мітингувальників.
Такі обмеження незрозумілі, тим більше, що в цей час сесійна зала уже була заблокована представниками Радикальної партії.
Нагадаємо, що сьогодні на початку засідання Ради фракція Ляшка заблокувала президію Верховної Ради та обіцяла не допустити голосування за зміни до Конституції України. А о дванадцятій годині засідання Верховної Ради відкрилося під скандування «Ганьба». Ярослава Зятик у ритмі подій.